Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо побудову ще одного кресленика простого, але я знову спробую показати якісь додаткові прийоми, як це креслити. Ну що ж, давайте відсунемо і почнемо. Єдине, що до початку креслення переконаємось, що запущений шаблон ESKD, той самий, що є на моєму каналі. Тобто отут є закладочки А3, А2, А1, отут є в списках шари, і налаштування має бути динамічний режим, режим орто, трасування, особливі точки або об'єктні прив'язки і товщина ліній. Давайте почнемо. Зараз ми спробуємо зробити все трошки інакше. Завжди ми починали з розмітки, а зараз ми не будемо робити розмітку, а відразу почнемо креслити контури, а осьові лінії додаємо в кінці. Отже, ми почнемо от з цих кіл. Таким чином, в нас є нульовий шар, вибираємо інструмент коло і в довільному місці креслимо коло. Менше коло діаметром 30, значить радіус буде 15. Ще одне колко, не натискаємо менюшку, а Enter або пробіл дозволяє повторити операцію. Зайшли сюди, менше колко у нас буде, дивіться скільки. Оце є діаметр 30, а тут два отвори діаметром 20. Так, значить радіус у нас буде 10. Готово. Далі ми його просто скопіюємо. Вибираємо операцію копіювання. Вибрали два об'єкти, Enter або пробіл завершили. Десь в довільному місці клікнули і потягнули в режимі орто вправо. Відстань у нас 50. І Enter або пробіл завершуємо копіювання. Тепер все ж таки одне розміточне коло ми маємо зробити. Можна і без нього, але з ним буде все ж таки простіше. Переходимо в шар осьові і будуємо оце колко, радіус якого 30. Вибрали коло, зловили центр і набираємо радіус 30. Тепер повертаємось в шар 0 і зверніть увагу, оце маленьке коло буде точно на квадранті. Ми просто вибираємо ще раз інструмент коло, зайшли на квадрант і що написано? Три отвори діаметром 10, відповідно радіус буде П'ятірочка. І ще одну все ж таки осьовушку, додаткову ще одну ми проведемо. Але не як розмітку, а вже прив'язуємо її до готових об'єктів. Від центру дотягуємо сюди. А далі, пам'ятаєте, що згідно з стандартом осьова лінія повинна виходити за контур на 3-5 мм. Ми її відмічаємо лівою кнопкою, витягуємо на 4 і натискаємо Enter. І Escape знімаємо розміточку. Оце коло ми будемо копіювати з поворотом разом з осьовою лінією. Вибираємо операцію обертання Rotate. Вибрали отак одночасно і коло, і осьову лінію. Enter завершили вибір. Вибрали точку обертання, це буде центр. Воно от у нас обертається, але нам треба не просто обертати, а ще й скопіювати. Тому натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо опцію Copy. Режим орто знімати не обов'язково, кут 60 градусів ми введемо з клавіатури. Єдине, що, пам'ятаєте, що за годинникової стрілки кути з мінусом, проти годинникової стрілки з плюсом. Тому нам треба ввести мінус 60 і Enter завершуємо. Escape виходимо. Ось така в нас картинка. Тепер, що ми можемо зробити далі? Ми можемо побудувати оце коло, вони симетричні, радіусом 20 від центра. Вибрали коло, зайшли на центр і вибрали радіус 20. Я забув поміняти шар, але це нічого страшного. Давайте перейдемо в шар 0. А тепер виділимо об'єкт і ще раз покажемо 0. Отак, в разі чого можна міняти шари. Тепер проведемо осьову дотичну, вибачаюсь, лінію. Дотична лінія, вона повинна мати точку дотику до кола оцього великого радіусом 20 і до кола оцього діаметром 30. Спочатку вибираємо інструмент, тобто відрізок. А тепер для того, щоб задати точку дотику, а в нас точки дотику автоматом не ловляться, Shift утримуємо і натискаємо праву кнопку мишки. І з контекстного меню вибираємо Tangent, тобто дотик. Доїжджаємо, і ось вона точка дотику. Бачите, прив'язалося, як би ми не вели лінію, вона тепер буде завжди дотичною до кола. І ще раз Shift права, тому що друга точка також дотик. Вибираємо Tangent, наїжджаємо і лівою кнопкою фіксуємо Enter, завершуємо. Оці лінії ми будемо будувати пізніше. Зараз ми їх не рухаємо. Я поясню чому.
І тепер ми можемо вже частково робити дзеркальце. Але перш ніж робити дзеркальце, ми ще проведемо оце коло радіусом 50. Вибрали коло, вставили сюди. Радіус ми задаємо з клавіатури, там буде 50. Тепер вже можна дзеркалити з верхню частину на нижню, але щоб було менше підрізань, ми зараз трошечки підріжемо. Виберемо інструмент ножиці. Нагадую, що в автокаді 20 і нижче треба натиснути Enter або пробіл, щоб перейти в режим автопідрізання. В автокаді старших версій відразу ми переходимо в режим підрізання. Оскільки тут є 20-й автокад, я натискаю Enter і показую, що нам оцю треба виділити лінію, дугу, точніше, оцю і оцю. Ентером або пробілом завершуємо, а цю дугу ми просто виділимо і видаляємо звичайним делітом. Тепер можемо використовувати дзеркало або симетричне копіювання. Mirror. Обираємо коло, осьова, дуга і дотична. Ентером або пробілом завершуємо вибір і показуємо дві точки на осі. Клікаємо раз, клікаємо два. І далі обов'язково Enter. Готово. Тепер знову ножички. Ріжемо, а це вибираємо і видаляємо звичайним делітом. Зверніть увагу, ми побудували все, крім оцієї частини. Тепер ми частково побавимось з осьовими. Тут з осьовою все добре. Давайте тут. Ми її дотягуємо до квадранту, а тепер звідси тягнемо і задаємо 4 мм. Тепер тягнемо осьову вправо і дотягуємо її сюди. Потім дотягуємо ще на 4 мм. Готово, і ескейпом забираємо. А от тепер можна зробити оці дві лінії, і нам лишається тільки вертикальна осьовушка і друга вертикальна осьовушка, вони однакові, оскільки коло має один діаметр. Для того, щоб провести лінію паралельно, ми можемо зробити еквідистанту або офсет від ось цієї осьової лінії на 5 мм вверх і на 5 мм вниз. Вибираємо операцію еквідистанта, Але для того, щоб осьова лінія в нас була не пунктирною, а відразу в потрібному нульовому шарі, ми повинні натиснути праву кнопку мишки і вибрати опцію Layer, шар вибираємо. І отут з допоміжного меню вибираємо Current, поточний. Тобто, щоб еквідистанта будувалась не в тому шарі, де є оригінальний об'єкт, де вісь, а будувалося в шарі нульовому. І задаємо еквідистанту 5. А тепер показуємо раз, два і раз, два. Все, ентером або пробілом завершуємо. І тепер радіусом 8 робимо спряження. То, що тут утворились хвостики, нас це не хвилює, тому що при підрізанні AutoCAD автоматично ці хвостики забере. Вибрали спряження, філет, правою кнопкою мишки задали радіус. Радіус у нас буде 8. І тепер показуємо раз, два. Для того, щоб повторити операцію, Enter або пробіл. Зверніть увагу, радіус вводити більше не треба. Останній радіус AutoCAD запам'ятав. Знову Enter або пробіл. Раз, два. Знову Enter або пробіл. Раз, два. Тепер ми зробили майже все. Лишається вертикальна вісь. Значить, беремо оцю вертикальну вісь в шарі осьові, беремо лінію, тягнемо її, скажімо, звідси сюди. А тепер нам треба, щоб вона вийшла на 4 мм за оцю вісь. Ми знову використаємо еквідистанту, задаємо 4 мм і робимо так. Раз, два, раз, два. Все. Тепер ескейпом знімаємо, і тепер, якщо ми оцю лінію підріжемо, а оцю навпаки видовжимо, то в нас буде то, що треба. Давайте спочатку ми її витягнемо, а тепер беремо ножиці і ріжемо раз, і ріжемо два. Готово. А допоміжні побудови просто видаляємо. В нас повністю готова. Ну, хіба що можна ще видалити оцю осьову лінію. Для того, щоб її видалити, ми ще раз повторимо той прийом. Робимо еквідистанту. 4 мм вже запам'яталося. Ми підтверджуємо Enter, ми беремо так. Раз, два, раз, два.
Тепер ножички. Ріжемо оце, ріжемо оце, завершуємо. 2, 3, видаляємо. Delete. Ну, ось тепер картина в нас повна. Лишилося нанести розміри. Розміри тут наносяться типово. Давайте зайдемо в шар розміри. Ми тільки з вами ще не зустрічались з нанесенням кутів, я покажу, як це робиться. Кути наносяться ось цим інструментом Angular, кутовий. Треба показати два відрізки, які утворюють кут. І далі акуратненько можна сюди, можна сюди, ну давайте тут я зроблю. І вибираємо 60. Лінійна відстань, нагадую, ви вибираєте просто. Раз, ага, я вибачаюсь, нам ще треба ось ушко скопіювати. Давайте робимо копії, беремо цю ушку, беремо раз, беремо два. І тепер наносимо лінійний розмір. Лінійний розмір, скажімо, звідси досі. Ось воно, 50 мм. Цей розмір ми наносимо безпосередньо раз, безпосередньо два. Можемо так, можемо так. Давайте поставимо так для цікавості. Стандарт дозволяє такі речі також. Ну, тепер радіус. Радіус наноситься елементарно. Ми його взяли, клікнули. Радіус ми можемо нанести тут, можемо нанести тут, можемо нанести так. Як подобається. Останнє, як зробити оце. Скажімо, 20 мм, діаметром 22 отвори. В принципі, можна записати два отвори, це згідно з українським стандартом, але зараз ми переходимо на стандарти ISO європейські, і бажано користуватись вже європейською методикою нанесення розмірів. За європейською методикою не пишеться два отвори, а ставимо значок помножити. Давайте я покажу, як це зробити. Вибираємо значок діаметр, ставимо сюди, виходимо, натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо M-текст.
І появляється редактор, віконечко ми можемо збільшити роликом. Нам треба додати 2 помножити. Ну, підводимо курсор вперед, набираємо 2. Тепер для того, щоб ввести значок множення, ми заходимо сюди в символи. Можна, в принципі, вводити маленький X, це також проходить. Але краще ввести значок множення. Заходимо сюди і вибираємо Other. Інші вибрали. Зараз з'явиться табличка. І от дивіться, якщо тут інший шрифт не GOST Type B, вибирайте з випадайки GOST Type BU. Значок множення знаходиться ось тут, там, де йде перший рядок латинських літер з діакритичними знаками, тобто і польською, і французькою, німецькою мови. І от в третьому рядочку другий символ, ось він, значок множення. Ми вибираємо вибрати, копіювати, закриваємо це, переходимо сюди і просто можемо Ctrl-V, а можемо права кнопка мишки Paste вставити Ctrl-V. Я беру, AutoCAD переніс в другий рядок, щоб вийти в один рядок, я просто натискаю Backspace і все готово. Тепер не Enter, а заходимо сюди, натискаємо пташечку. І ось правильний значок множення і 2 на діаметр 20. Ідентично розставляємо інші розміри. У вас все вийде. Дякую за увагу. До побачення.